Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про духовні лайфхаки. Щодо мене, для мене дуже важливо прожити кожен свій день усвідомлено і якнайкраще. Тому зранку, коли я тільки прокидаюся, молюся таку молитву. Господи, благослови всі мої думки, слова, вчинки, всі мої зустрічі і всіх людей, яких я сьогодні зустріну, і нехай все це буде наповнене Твоєю любов'ю. І таким чином я хочу почати свій день, огорнувши його молитвою і Божою присутністю. Наступне, що є важливо в моєму дні, відкрити Святе Письмо і прочитати той уривок, який церква подає на сьогоднішній день. Бодай одне речення. Я його читаю для того, щоб воно допомагало приймати мені рішення на протязі цілого дня. Часто впродовж дня я до нього повертаюся своєю думкою, особливо тоді, коли стою на роздоріжжі перед тим, що мені далі робити, якою мені бути. Кожен свій день я стараюся жити уважно, не поспішаючи. Хоч часом є справи, які вимагають поспішання, але коли я навіть іду по вулиці, я стараюся вдивлятися в людей, в їхні очі, стараюся придивлятися до дрібних деталей життя, навіть до зруйнованих будинків, до трамваїв, до трави. І я питаю Бога, що Він хоче мені через це сказати, що Він хоче мені показати, що я маю навчитися з цього дня через ті дрібниці, які сьогодні до мене промовили. І ця уважність допомагає мені зустріти Бога навіть там, де його дуже мало можна помітити. І це для мене дуже велике мистецтво, якого я вчуся кожен день. І саме така уважність вчить мене вдячності. Коли я закінчую свій день і вже засинаю, я дякую Богові за все, що я сьогодні пережила. Я згадую ці зустрічі, події, все те, що я побачила, те, що мене зупинило. Часом є до тисячі речей, за які я хочу подякувати Богові. Тому що Він дарує мені цей кожен день, дарує мені кожну зустріч, кожну людину, кожну подію, навіть кожну хвилину очікування, в якій я можу зустріти Його. В кожній зупинці я можу зустріти Його. І коли я дякую, я вчуся жити наступного дня ще уважніше. Тому що вдячність – це є найкращі ліки від нарікання. Навчившись дякувати, я вже не зможу нарікати. І я дякую не лише за добрі справи, добрі речі, які трапилися цього дня. Я дякую також за якісь важкі досвіди, бо саме вони формують мій характер, вони роблять мене такою, якою я є. Через ті важкі досвіди я ніби на тренуванні зростаю, стаю сильнішою. Ця вдячність вчить мене жити по-справжньому.